Огляд на складний ніж від компанії Civivi, модель Neurohaptic. Почнемо з огляду його технічних характеристик, тобто габаритів. У нас загальна довжина 225 мм, ніж не маленький, лезо тут теж доволі велике, 95 мм, по обуху в найтовстішому місці це 3 мм і вага 123 грами. Ножик вийшов доволі агресивний як по своїй формі, так і по матеріалах та по виконанню загалом. У нас тут присутня така штука, як Button Lock, це фірмовий замок. Працює він в парі з кульковими підшипниками з кераміки. Це дає максимальну плавність ходу. Ножик дуже швидко відкривається. Це можна зробити як через фліпер, так і зажавши кнопку Button Lock. Отримуємо ось таке от лезо. Лезо зі сталі Nitro-V. Зверху воно фарбоване в PVD покриття. Форму має clip point, присутній такий дол повздовжний. І що прикольно, у нас тут іде на звуження до обуха і далі вже поступово на розширення ближче до основи того ж самого клинка. Це зроблено для того, щоб ніж мав максимальні проникні властивості. Щось проколювати ним одне задоволення. По ергономіці є два типи хвату. Це основний класичний, коли у нас великий палець впирається в ближче до кінця руків'я, такий підйом зроблений. І вказівний палець має теж свою ямку, впирається в гарду, що якраз таки дозволяє робити різні колоті рухи і при цьому з мінімальним ризиком для травм, тому що пальці все-таки впираються в виступи і далі не йдуть. Також є ось тут чойл, доволі великий, в якого також можна поставити вказівний палець, поставити тоді великий палець на обух, якраз на насічки, і робити якісь точні такі ковиряльні рухи. Тобто ніж цілеспрямовано зроблений для того, щоб його можна було тримати по-різному. Також прикольно, що руків'я тут G10, і G10 має насічки на собі. Це як дизайнерський хід, так і для тої самої ергономіки, щоб при інших хватах у вас ніж максимально цупко тримався в руці. Також присутній ось такий от отвір під темляк винесений за межі руків'я. І також є кліпса. Кліпсу, до речі, можна переставити на зворотню сторону за потреби, якщо ви шульга. Ніж, до речі, зведений дуже тонко, ріже він відмінно. Заводська заточка в Civivi завжди була на високому рівні, і враховуючи тонке зведення та гарний кут заточки, він нарізає шикарно. Тож, якщо ви в пошуках робочої конячки, 100% можна звернути увагу на модельку Neurohaptic, а придбати її можна, зробивши замовлення на нашому сайті або написавши в повідомленні.